Ну що ж, маємо зараз дуже цікаву штуку, дуже цікавого гостя, який буде розповідати нам е, про місце, яке, напевно, що всім закоханим і не тільки закоханим потрібно відвідати. Чому не тільки закоханим? Тому що, ну, такі місця, це в Україні, а не десь там бозна за кордоном, так, е, потрібно знати. Подивіться, як воно гарно виглядає. Тунель кохання.
Дуже, дуже красивий тунель. Не була там, але хочу побувати, планую. До речі, мені дуже цікаво, що після цього, як ти побуваєш в цьому тунелі, твоє особисте життя, напевно, просто складається супер. Треба запитатися.
Щоб воно, головне, щоб воно не заросло, знаєш, не заросло різноманітними рослинами, та як у самому тунелі. Але запрошуємо нашого гостя.
Юрко Пирч, організатор екскурсії у тунелі кохання. Доброго ранку.
Привіт.
Доброго ранку, вітаю вас зі святом.
Привіт, Юрко, сідай.
Доброго ранку.
Навз...
Доброго ранку, доброго ранку. Сідай.
Навзаєм тебе вітаємо з святом, а ти святкуєш, та? Ти любиш такі свята, тому що всі з Мар'яною зранку згадували, що ну не всі чоловіки так, десь там такі романтичні і полюбляють щось таке святкувати.
Святкую, звичайно, в мене є дружина, я дуже люблю, привіт їй передаю.
Ми приєднуємось.
Але я також і допомагаю святкувати іншим людям, оскільки ми організуємо такі чудові мандрівки як до тунелю кохання, так і не тільки, так і в інші романтичні місця Львова і області.
Угу.
Можливо, трішки про історію цього тунелю кохання. Як він створився?
Ну, тунель кохання – це насправді чарівне місце, там збуваються е, всі бажання. Якщо е, пара хоче одружитися протягом року, вони будуть е, мати за щастя сфотографуватися там з подружжям. Оскільки, власне, тунель кохання е, отримав свою назву через масове, скажімо так, паломництво молодих пар, які йдуть, їдуть на фотосесію з усієї України, ось цей прекрасний тунель кохання.
Ну, ну а звідки народилася взагалі ця ідея, що оце зелене місце, а воно є десь біля залізничної колії, чи так, саме на залізничній колії? Звідки зародилася ідея, що це чарівне місце має бути пов'язане якимось чином з коханням?
Звичайно, таке романтичне місце не може бути без гарної легенди. На початку двадцятого століття е, до Клевані приїхав молодий інженер на будівництво. І на залізничному переїзді він зустрів чарівну красуню з Клевані. І вже він спати не міг, закохався, і треба було якось добратися до е, цієї молодої дівчини. Звичайно, батьки дівчини були проти того, щоб вони зустрічалися. Ну як так може бути, щоб зразу, щоб зразу все було гладко.
Ну, така історія Шекспіра зразу, так?
Та, ну це такі, знаєте, Ромео і Джульєтта місцевого розливу.
Угу.
І коли е, молодому інженеру поставили завдання на, е, ну, е, збудувати сполучення між Оржевим, сусіднім населеним пунктом, де він жив, і Клеванем, він оба, треба якось, щоб було напряму і щоб було найшвидше.
Угу.
І він каже, давайте колію через ліс. Той проект він дуже гарно захистив, і вони собі...
Так його, його кохана стояла на іншій колії, значить, та? Тому що тої колії ще в той момент не було.
Так, вони зустрілися на залізничному переїзді, коли він прибув на, скажімо так, свою командіровку.
Угу, угу.
Потім вони почали зустрічатися через цей таємний перехід, який е, інженер збудував в лісі. Ну, але на відміну від Шекспірових Ромео і Джульєти, тут не було фатального кінця. Е, Вони зустрічалися, певний час не було палке кохання, але робота закінчилась, інженер мусив їхати додому. Там він одружився зі своєю коханою, а кохана <clears throat> його, яка була в Клевані, зустріла свого возлюбленця на все життя, і так вони жили мирно, щасливо. Деякий час підтримували зв'язок, але їхня дружба не перешкоджала їхньому коханню. Що я вам всім бажаю зберігати дружбу і бути коханим і коханими.
Як гарно.
Боже, як мило.
Юрко, але ти знаєш, що багато хто із відвідувачів, які там побували, говорили, що там нічого окрім колії, в принципі, немає. Можливо, вони не в ту пору року там були. Коли найкраще відвідувати все-таки тунель кохання?
Ну, щоб ваше кохання було справжнє і міцне, тунель кохання потрібно відвідати кожну пору року. Починаючи от...
По три рази, так.
Всього на все триста гривень за, за один похід, і ви будете щасливими.
Можна і так, так. Ну, насправді, тунель кохання по-особливому гарний кожного пору року. Якщо є засніжена зима, то насправді теж дуже гарно. Якщо є безлистяна осінь, коли є одні дерева, теж по-особливому. А найкольоровіший він от зараз є, ну не зараз, зараз як на екрані показано, влітку. Ну і барви осені його дуже гарно розмальовують вже з жовтня починаючи.
Розмальовують, так як в Сочі на Олімпіаді траву розмальовують, як його розмальовують?
Ну, вже природа його матінка сама малює гарно, щоб було в
Ага.
Юрко, ця колія, це вже, вже вона не є, тобто дієва, там вже нічого не курсує.
різних кольорових. Ну, власне, цей тунель, е, можна подумати, якщо дивитися на фотографію, то таке складається враження, що не одна, не одні руки там попрацювали над таким, над такою красою.
Угу.
Але, е, власне, за, за, <laughs> та, але, власне, завдяки, що руки там не працювали, це, це, це чудо природи і створилося, оскільки колія вже не, не так активно працюється, її не, не сильно розчищають.
Едвард Руки-ножниці.
А раз чи два в тиждень там проїжджає такий спеціальний потяг, який ще довозить деревину на Оржівський деревообробний комбінат. І, власне, за рахунок того, що ще є деколи час від часу рух, він обрізає ці листя зайві, які наростають.
То, то, тобто, то, то, не є, то не є такий спеціальний потяг з лезами, так знаєш, зі всіх сторін.
Ні, немає.
Потяг, цей трансформер.
Ні, звичайний потяг, який виконує гарно свою функцію, дарує всім закоханим можливість побувати в найромантичнішому місці Західної України.
Слухайте, ми, ми говорили, говоримо, говоримо, де саме це місце знаходиться, ми так і не сказали, тому що багато хто із глядачів цього не знає.
Якщо їхати з Рівного на Луцьк, це є з Рівного тринадцять кілометрів, є селище Клевань, там в селі запитаються, вже кожен клеванчан знає, що таке тунель кохання.
Ну, власне, оце селище Клевань, воно вже стало такою туристичною меккою, там вже магнітики продають, та різноманітні футболки з тим тунелем кохання. Чи не так поки що?
Власне, так, воно було, можна сказати, туристичною мекою і до того, оскільки, ну, але більше для краєзнавців, оскільки там знаходиться п'ятистолітній замок і костел єзуїтів. Теж дуже цікаві об'єкти, але тунель кохання їм перебив, так би мовити, людей, і всі їдуть на тунель кохання, <laughs> вже про замок ніхто не пам'ятає.
Малину.
Та, а...
Ми як перший раз приїжджали на екскурсії, то ну, колія, тунель кохання, ми там єдиним автобусом приїхали, все гарно. А зараз як приїжджаємо, там вже і машина з чаєм, кавою, магнітиками, сувенірчиками, футболками, як ти кажеш. Так.
Ну, ну, ну і власне тут дуже цікавий момент. Багато людей приїжджають, ну і напевно, що вже з'явилася проблема така, як засміченість того тунелю. Немає так, що диви, дивишся в цей тунель, хочеш подивитися, а що ж воно там росте, а там пляшка з-під сосасоли або ще якісь речі.
На щастя, люди, які приїжджають туди, чи свідомі, чи прибирають, ну, не, не засмічують. Не можу сказати, що там є там дуже брудно, валяється сміття, досить чисто. Єдине, що літню пору беріть з собою спрей від комарів, бо вони вас дуже там полюблять.
А вони там, та, вони живуть в цьому.
А вони там промишляють. Ну це, по суті, ліс по, ну, по заболоченому лісі, який сполучає напряму два об'єкти. І через те, що там дуже волого, там досить багато теплу пору комарів. Зараз немає, але спрей для комарів влітку вам знадобиться.
Чи можеш ще якісь романтичні місця порекомендувати нашим глядачам, куди ще варто поїхати?
Ну, до Львова приїжджайте. Звичайно, якщо ви навіть живете у Львові на День Святого Валентина, сходити в кав'ярню, випити філіжанку кави, це вже дуже романтично. Крім того, у Львові організовуються різні екскурсії, де вам розкажуть, ну і про ту ж каву, там так склалося, що у Львові кава і кохання вони якось пов'язані. Історії про кохання у Львові дуже багато можете послухати. Ну і, звичайно, не можна не згадати про місце, місто Самбір, що на Львівщині, де знаходиться, власне, мощі Святого Валентина, того самого Валентина, день якого ми сьогодні святкуємо.
Власне, Самбір ми будемо згадувати, яке для тебе найромантичніше місце в, наш, в нашому місті у Львові?
У Львові в місті, ну, напевно, Вірменський дворик.
Ну, от най, найромантичніше можеш вибрати?
Сьогодні підеш туди з дружиною.
Постараюсь.
Гарного вам дня бажаю.
Будемо стежити за тобою сьогодні, Юрко.
Дякую.
Дякуємо тобі.
Дякую.
Юрко Пирч, організатор екскурсії, ми прощаємося з тобою.
Дякую, гарного дня.
Дякую. Бувай.
Ну що ж, бачите,